Вітаю всіх! Наш гурток «Дитячий фітнес». Запрошую вас приєднатися до наших вправ для здоров'я вас і ваших дітей. Приєднуйтесь. А ця вправа є вправою діагностом, яка показує, в якому стані є ваша спина та ваша вся задня поверхня тіла, як вона розтягнута. Тому якщо людина не може зробити цю вправу з рівною спиною, то це означає, що м'язи задньої поверхні тіла у спазмі, і їх треба розтягувати і працювати над ними. Починаємо. Нахил треба робити з рівною спинкою, або якщо людина не може робити зразу з рівною спинкою, то треба робити до того моменту, поки спинка по всій поверхні рівна. Ніжки рівні. Видих робимо при підйомі. У середньому робимо десь 10-12 разів і 2-3 підходи. Відпочиваємо. А зараз вправи для стопи. Прокочуємо м'ячик, прокочуємо м'ячик, прокочуємо всією поверхнею стопи, добре давлячи на стопу, щоб були трошечки навіть такі відчуття больові, щоб ми м'язи стопи дістали. Міняємо ніжки, змінюємо. Добре надавлюємо всім тілом. Прокочуємо десь по хвилинці на кожну ніжку. Потім зупиняємося, обхвачуємо м'ячик стопою і тримаємо, обхвачуємо Еля м'ячик, і тримаємо з силою пальчиками тримаючи м'ячик і іншу ніжку, і іншою ніжкою. Добре. А тепер прокочуємо ніжкою планку, теж добре надавлюючи, пропрацьовуючи всю стопу почергово. Десь по хвилинці кожну стопу. Так, а тепер покажемо вам таку вправу теж для стопи, для м'язів стопи. Треба обережно пропрацювати стопу такими маленькими шагами, кроками по планці. Як такими маленькими короткими кроками. Бажаємо вам гарного здоров'я, залишатися сильними, красивими і здоровими. Слава Україні!